Добро. Все, тихої ночі, да, саме головне. Добро.
Все ж мені здається, що це була погана ідея.
Ну так, це ж була моя ідея.
Мені цікаво, про що ти зараз? Шлюб? Переїзд в Київ? Розлучення? Хоча так. Єдиною твоєю ідеєю було.
Моєю ідеєю було розлучення, так. Розлучення — це хороша ідея.
Добре, що хоча б прізвище не поміняла.
Добре, що ми на квартиру так і не накопили.
5 років у шлюбі, а ділити нічого.
То виходить, все на щастя.
Алло, добрий вечір, кіць. Не розбудив? Да, принесла. Трошки я що там, я відкрив, да положив на стіл подивився. Ну так. Та то щось Галька священна, то об'яснять, що да, то, да і все.
Все ж,
Ну, та я трошки думаю, буває, проблемає в голові.
шкода, що з дитиною не вийшло.
Слышь, Леся, на 31 зроби мені два білетика в п'яту на вокзал і поставив.
Ти був правий.
А що робити? Приварить? Ну, хай буде
Ні, це була погана ідея.
Що?